Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо знайомити наших діток з навколишнім світом, поповнювати їх словниковий запас новими словами, новими описуючими словами, новими діями, які ми використовуємо в нашій мові. На цьому тижні ми з дітками вивчаємо дуже цікаву тему, яка називається «Домашні тварини». Дітки вже знають таке поняття, як домашні тварини. Вони вірно формулюють це питання. Це тваринки, які живуть у людини вдома. Але домашніми ще бувають тваринки, які живуть не тільки вдома, але й в господарстві людини. Це вони бачать, коли подорожують в гості до бабусі у село. Де багато живе домашніх тварин, таке приміщення називається ферма. Ось у нас з вами дітки розглядають такий гарний малюнок, де зображено ті приміщення. Наприклад, корова живе в коровнику, свиня в свинарнику і так інші тваринки, які ми з вами з дітками будемо вивчати. Ось ми і продовжуємо наше навчання. А також ми продовжуємо знайомити діток з новими літерами нашої вимови. Ось сьогодні ми вивчаємо літеру І. Цей звук ми зустрічаємо і в вживанні, і на плакатах, на вивісках, де ми можемо його прочитати. І. А для того, щоб наші діти краще завчили цю літеру, я пропоную віршик. Будьте, будь ласка, уважні. Цікавий, пізнавальний віршик. Ей, стовпчику, я не стовпчик. Ей, хлопчику, я не хлопчик. А хто ж ти? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні. Крапка. Ось такий гарнесенький віршик, який допоможе нашим діткам краще завчити звук І і літеру І. Для вживання цієї літери я знову ж таки пропоную нашим діткам ось такий гарнесенький віршик або просто слова, які починаються на літеру І, всередині, де є літера І, і слова, які ми з вами зорово сприймаємо, а слухом вимовляємо цей звук для кращого вживання і кращого запам'ятовування. Тож, шановні батьки, віршик ви знайдете на нашій сторінці, і ми продовжуємо і гратися, і навчатися. Я бажаю вам всього найкращого, будьте здорові!